Привіт, любі малята! Нарешті до нас з вами завітала красуня зима. Скажіть мені, будь ласка, а якою буває зима? Зима буває холодною, сніжною, морозною, льодяною, білосніжною, кришталевою, лютою, вітряною. А назвіть мені головну ознаку зими, яку дуже люблять і діти, і дорослі. Так, це сніг. Сьогодні я пропоную нам з вами вивчити вірш Катерини Перелісної «Сніжок». Тож сідайте зручненько і слухайте уважно вірш. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Малята, ви прослухали вірш, тож дайте відповіді на мої запитання. Про що розповідається у вірші? Так, про сніг. Який сніг? Сніг білий. Що хоче автор, щоб зробив сніг? Посипав доріжку і насипав гору снігу. А для чого потрібна гора снігу? Щоб грались маленькі діти. Зараз ми з вами ще раз прослухаємо вірш, і щоб він краще запам'ятався, нам будуть допомагати малюнки підказки. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Малята, а тепер я пропоную вам разом зі мною прочитати вірш. Тож повторюйте за мною. Снігу, білий сніжку, посипай доріжку, насип цілу гору біля цього двору. Тут діти маленькі, гуляти раденькі, у них голосочки, як срібні дзвіночки. Молодці, малята, ви майже запам'ятали цей вірш. А він вам сподобався? А чи любите ви сніг? Поділіться своїми враженнями від віршу зі своїми рідними. До наступної зустрічі!